На день без води залишила частину Львова аварія на вулиці Героїв УПА. Уночі тут луснула труба, а вода залила не лише підвали сусідніх будинків, а й знесла частину тротуару. Залиті водою підвали мешканці 16-го будинку на вулиці Героїв УПА побачили близько 7-ї ранку. Тоді ж, кажуть, і повідомили аварійникам.
Вони що, прийшли раненько, щоб дійсно визвати аварійно, щось зробити. Вони один подивився, і сфотографував і пішов, другий подивилися і пішли. Говорять, перезмінка. Ну, яка може бути перезмінка, коли аварійна є? Треба було воду перекрити, тож тепла вода йде, то ж не каналізаційні води. Перекрити воду і все зробити так, щоб людям було добре.
То сталося десь, наскільки ми знаємо, годині першій ночі. Ну, а ми приїхали десь 9:30 ми вже були. У нас робочий день з 8 години, поки машини поїхали на заправку, заправилися і зразу приїхали сюди, почали перекривати воду.
До кінця дня обіцяли аварію ліквідувати. А от що робити мешканцям, які втратили усі зимові запаси, не знає ніхто.
Як ви туди зайдете, як там води по шию? Куди там зайти? Це ж нереально просто. Треба хіба водолазний костюм і ниряти. Власне, хто то буде викачувати, що та вода так просто не зійде сама по собі.
Схожа аварія, кажуть місцеві мешканці, сталася тут 7 років тому. Щоправда, тоді підвали залили каналізаційні стоки.